Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Пероноспороз огірків, або ще як називають несправжня борошниста роса. Це небезпечне грибкове захворювання огірків, яке швидко поширюється і може знищити весь урожай за кілька днів. Особливо актуальна проблема для теплиць, де умови часто сприятливі для розвитку хвороби. Саме у мене так і виникло, друзі. В теплиці є ознаки цієї хвороби, на вулиці немає. Пероноспороз – це грибкове захворювання, яке викликається патогеном гриба. Він уражає листя огірків, рідше стебла. Зовні це проявляється як жовті плями на верхньому боці листа і такий сірий або фіолетовий наліт знизу. Це міцелій гриба. Ви бу-, ви будете бачити на моїх фото. Збудник цього гриба може зберігатися у залишках рослин. Якщо у вас такі в теплицях є, то варто прибирати. Можливо, ви збираєте урожай на протязі сезону, обриваєте, наприклад, нижнє листя і залишаєте його в теплицях. Цього також не варто робити. Всі рослинні залишки потрібно прибирати. Також цей збудник гриба може бути у ґрунті, тому обов'язково в кінці сезону перекопуєте ґрунт і на початку трішки його знезаражуєте. Він також може зберігатися і в конструкціях теплиць, тому, знову ж таки, знезараження. Чим? Це може бути розчин мідного купоросу, це може бути якийсь загальний фунгіцид. Крім того, розвитку цього гриба сприяє висока вологість, понад дев'яносто відсотків, температура повітря, яка, скажімо так, пригає п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів тепла, різкі перепади температур, особливо вночі. Наразі така погода і є насправді, друзі. Роса, дощ або часте оприскування листя. Листя ми оприскуємо лише декілька разів на сезон, і то, коли вносимо добриво по листу. А так ми проводимо полив виключно під корінь і виключно теплою відстояною водою. І ще однією причиною може бути недостатня вентиляція в теплиці. Грибкові спори поширюються повітрям або краплями води. У теплиці, де повітря застоюється, спалахи цієї хвороби відбуваються дуже швидко. Я думаю, що у мене, враховуючи те, що ми постійно закриваємо в теплицю двері, а залишаємо лише невелику форточку, і там відбувається конденсат, іде полив, у нас крапельний полив, і це все зіграло свою роль. Тому у мене причина, думаю, в цьому. Як шкодить оцей грибок нашим огіркам, повторюсь. Спочатку з'являються такі жовто-зелені маслянисті плями на листях. Вони невеликі. Може здаватися, що огіркам просто не вистачає якихось добрив. Потім ці плями розростаються, з'єднуються одне з одним, і листок починає в'янути, відмирає.
Рослина, відповідно, втрачає здатність до фотосинтезу, припиняє свій ріст і формування плодів. Урожайність падає на тридцять, а то й вісімдесят відсотків, а у запущених випадках це призводить до повної втрати плодоношення огірків. Що ж робити? По-перше, краще за все завжди робити профілактику. Профілактика полягає у регулярному провітрюванні теплиці щодня, навіть у прохолодну погоду. Це я буду робити вже тепер точно. Також не поливаємо по листю наші огірки, а лише під корінь і лише теплою і відстояною водою. Уникаємо загущення посадок, видаляємо нижні листки, що торкаються землі. Своєчасно, повторюсь, прибираємо рослинні залишки після збору урожаю. Також обробляємо теплицю після сезону тим же розчином мідного купоросу або фунгіцидом загальної дії. Якщо вже хвороба є, так як у моєму випадку ви бачите на огірках, то тут є два варіанти. Перший. Проводимо обробку або якимось біопрепаратами, такий собі біозахист, але це ефективно, в принципі, на ранніх стадіях. Це може бути якийсь, якийсь триходермін, фітоспорин М та інші. Радять також оприскувати настоєм часнику, молочною сироваткою один до десяти або розчином соди, одну столову ложку на один літр води і трохи мила. Це для легких випадків і профілактики. Якщо ви користувались такими народними методами, друзі, поділіться у відгуках, чи дієві вони і взагалі варто чи не варто їх використовувати. Якщо ж уже хвороба має ось такі ознаки, як на фото, тут потрібно брати більш сильніші препарати. Це може бути той же Ridomil Gold, але я е, зупинив свою увагу на препараті Quadris від компанії Syngenta. Це не реклама, обирайте будь-який, я обрав для себе Quadris. Чому? Тому що він має доволі таки швидку дію. Е, видимий ефект уже через один-два дні після обробки. Він має доволі довготривалий ефект десять-чотирнадцять днів. Крім того, він не змивається дощем. Це у випадку, якщо ви будете обробляти огірки, які знаходяться у вас на вулиці. І, друзі, в принципі, важливий момент. Після того, як ви проведете обробку огірків, не поливайте їх протягом дванадцяти днів. Якщо у вас вже є зав'язані огірки і є з чого збирати урожай, то проведіть збір урожаю, а потім проводьте обробку, бажано вранці. Наступний збір урожаю радять збирати через п'ять днів після обробки. І то, як ви зберете ці огірки, їх варто замочити у холодну воду хоча б на годину. Якщо, безумовно, вам це не подобається, обирайте якісь біопрепарати. Але якщо хвороба уже така має прогресуючу дію, то біопрепарати можуть і не подіяти. Враховуйте це, будь ласка. Мені, до речі, цікаво, чим обробляєте е, свої огірки, якщо у вас є така хвороба на огірках, ви. Пишіть у відгуках, буде актуально для мене це зараз. Ось ви бачите на своїх екранах препарат Квадріс. Далі буде фото і інструкції по його застосуванню, там від чого він, у якій кількості його використовують. Кому цікаво, нажимайте на своїх екранах стоп, читайте, дивіться. Ось, в принципі, чим хотів з вами поділитися. Якщо це відео було для вас цікавим, друзі, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для каналу і для його розвитку. І до нових зустрічей. А я для вас зніму у майбутньому іще відео, подіяв чи не подіяв цей препарат Квадріс. Буду проводити як мінімум дві обробки, більше двох не рекомендую. Чому? Для того, щоб цей грибок, цей патоген не звикав до діючої речовини Квадріса. Ще раз дякую, до нових зустрічей.